Євангеліє від Марка, 14 розділ з 3 тексту. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого, і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку маючи щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювалися між собою і казали: нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за 300 динаріїв і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її. Чого прикрість її робите? Вона добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона.